З вами Пандер. Пропоную вам вгадати країну або острів за прапором. Перед вами з'являтимуться зображення прапорів. А ви за десять секунд відгадуйте країну та пишете в коментарях номер та країну з таким прапором. Готові? Починаймо!
Номер один. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Канада. Номер два. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Вірменія. Номер три. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Австралія. Номер чотири. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ірландія. Номер п'ять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Андорра. Номер шість. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Аргентина. Номер сім. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Багамські острови. Номер вісім. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Бангладеш. Номер дев'ять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, Two, one, zero.
Це Ліхтенштейн. Номер десять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Азербайджан. Номер одинадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Люксембург. Номер дванадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Барбадос. Номер тринадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Беліз. Номер чотирнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Нова Зеландія. Номер п'ятнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Гренада. Номер шістнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Болівія. Номер сімнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Гондурас. Номер вісімнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ботсвана. Номер дев'ятнадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це В'єтнам.
Номер двадцять. Яка країна має такий прапор? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Бенін.
А який прапор подобається тобі? І яка країна є найкращою на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Якщо вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави, тобто підтримати фінансово. Посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.